Як ви знаєте, процес вступу до Європейського Союзу загалом складається з трьох основних етапів. Ну, перший – це коли країна набуває статусу кандидата на членство. Другий – це коли проходять офіційні переговори щодо членства. Ну і третій, звичайно, це вже підписання договору і ратифікація цього договору про приєднання до Європейського Союзу. Ну, в цьому відео ми з вами поговоримо саме про другий етап, це про перебіг офіційних переговорів про членство, тому що саме ці, початок цих офіційних переговорів ми з вами очікуємо найближчим часом. А тим часом, будь ласка, підтримайте це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Також хочу сказати, що ці переговори потрібні не тільки країнам Європейського Союзу і самому Європейському Союзу, а і країні-кандидатці, тобто Україні. Навіщо вони нам потрібні? Для того, щоб використати оцей час і переконати усі двадцять сім країн Європейського Союзу підтримати наше членство. Тобто на практиці ми показуємо і обґрунтовуємо, що ми зробили все по максимуму і не несемо жодних небезпек для ось цих країн Європейського Союзу, для їхнього бізнесу, да, для їхньої державної безпеки, правам громадян або міжнародним інтересам цих країн. Все це відбувається структуровано, так як я вам розповідаю в одному з відео про кластери переговорні. І от якраз ось ці переговори відбуваються за визначеними напрямками, кластерами, ну їх шість на сьогоднішній день, як ми знаємо. Під час цих переговорів Україна чітко також з'ясовує, яка країна підтримає наше членство, а з якою можуть бути якісь проблеми. І, власне, чому. Да? І ось тут починають діяти наші професіонали – політики, державні службовці, дипломати, громадські організації, якісь лобістські українські організації. І, власне, вони саме переконують країни Європейського Союзу нас підтримати. Інколи, звичайно, здається, що й так очевидно, яка країна нас підтримає або не підтримає. Але на практиці виявляється все значно складніше, і ось завдяки цим переговорам вдається згладити е, такі гострі кути, я би сказала. Переконувати, до речі, треба не тільки політиків, да, там президентів чи прем'єрів і, і уряди країн Європейського Союзу. Ні, переконувати також треба і громадян кожної країни Європейського Союзу, щоб і вони не боялися нашого членства. Адже ми розуміємо, що дуже багато російської пропаганди проти України. Да? Ну і є такі взагалі традиційні міфи щодо нових країн, які стають членами Є С. Також треба врахувати, що будуть в багатьох країнах проводитися референдуми. Ну і крім того, думка виборців в країнах Європейського Союзу дуже важлива для політиків, да, там майбутніх депутатів, майбутніх президентів, майбутніх прем'єрів. Тому вони будуть дослухатися до думки своїх громадян.
Ну і, звичайно, хочу сказати, що в цьому переговорному процесі країни Європейського Союзу можуть торгуватися по максимуму. Тобто, що, щоб максимально отримати вигоду від членства України в Європейському Союзі. Ну, це нормально, це не треба думати, що вони якісь погані, нам також треба вчитися, це нормально, конкурентний ринок нормальний. Ну і що хочу сказати, що, звичайно, насамперед це будуть робити сусідні країни, найближчі країни з нами. Це теж логічно, адже Португалія чи Іспанія має мало спільних інтересів з Україною, порівнюючи з Польщею, Угорщиною, Словаччиною і навіть Німеччиною. Да? То очевидно, що з цими країнами нам буде більше про що говорити, там узгоджуватися і узгоджувати, і тут треба буде багато дуже докласти зусиль, щоб належно домовитися. Переговори про членство не можуть розпочатися, доки всі уряди Є С на це не погодяться у формі одностайного рішення Ради Європейського Союзу. Про рамки, про мандат для переговорів з країною-кандидатом. Ну, мандат – це сфера повноважень, про що взагалі можна говорити. Да? І тут уже теж, до речі, хороший знак, що якщо країни дають добро на переговори, це означає, що вже всі погодилися вести ці переговори. Тобто і та сама Угорщина погодиться. Тобто, якщо вже почнуться переговори, то значить всі двадцять сім країн дали на це добро. Тобто вони всі вже десь там собі бачать Україну в майбутньому членом Європейського Союзу. До речі, хочу ще сказати, що Європейський Союз, тобто президентка комісії Урсула фон дер Ляєн, оголосила, що готова відкрити переговори з Україною по першому кластеру. І на сьогоднішній день вже двадцять шість країн Є С це підтримують. Нам треба переконати ще одну країну, здогадайтесь, яку? Угорщину. І також я хочу вам нагадати, що Україна запропонувала Європейському Союзу відкрити переговори одразу за трьома кластерами – першим, другим і шостим. Ну і от ми бачимо, що зараз наші думки з Є С уже збіглися, що по першому вони готові. І, до речі, скажу чому. Тому що комісія Є С уже провела попередній скринінг перед переговорами, да, ось цього першого кластера, і побачила, що так, там уже є про що говорити. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, тому що це дуже важливо для просування мого каналу. Переговори відбуваються на міністерському рівні, тобто це ми не говоримо про президентів там і прем'єрів. Да? Переговори оці – це такі робочі абсолютно, і відбуваються, знову ж таки, на міністерському рівні між представниками міністерств, ну, кажуть, що між міністрами, але очевидно, що це представники обговорюють, між представниками міністерств країн Є С і, відповідно, країни-кандидата. Ну, зараз ми говоримо про Україну. І вони збираються на так звану міжурядову конференцію чи на якісь робочі зустрічі, і там ведуться переговори. Але насправді за кожним кластером, звичайно, має потім відбутися на міністерському рівні міжурядова конференція, де всі офіційно мають підтвердити, да, що да, По першому кластеру, наприклад, ми провели переговори, і цей перший кластер закривається, бо ми про все домовилися. Ну і от переговори за кожним кластером, як я казала, ґрунтуються на таких двох елементах. Ну, перше, це скринінг. Скринінг – це що? Це ну, перевірка за, по кожному пунктику, де ставиться виконано, виконано, там на стільки відсотків, не на стільки і так далі. І це проводиться комісією, коли вона дуже детально вивчає разом, звичайно, з країною-кандидатом кожну сферу політики і визначає, наскільки добре там все виконано і реалізовано. І от висновки за кожним цим кластером Комісія Європейського Союзу представляє державам-членам у формі звіту про скринінг. І висновок цього звіту є рекомендацією комісії або безпосередньо уже, власне, розпочинати переговори, або спочатку вимагати якихось виконання додаткових умов. Це якщо, звичайно, побачать, що десь все-таки є серйозні пробіли, прогалини і треба ще щось доробити. Ну от по першому кластеру все проведено, можемо вже розпочинати переговори. До речі, я нагадаю, що це за перший кластер. Да? Це такий фундаментальний кластер, найважливіший, як мені здається, найбільш важчий для реалізації і найбільш важчий для моніторингу, визначення, наскільки добре, власне, по цьому кластеру виконано завдання. Ну, про що мова йде? Це, звичайно, і про реформу судової системи, правоохоронних органів, да, це і про сферу безпеки і оборони, це про реформу державного управління і багато іншого. Тобто ви бачите, що це такі найскладніші сфери, але вони дуже важливі для Європейського Союзу. І ну, нас тішить, що, власне, по цьому першому кластеру можна вже розпочинати переговори. Ну і другий елемент – це вже представлення переговорних позицій. Власне, коли країна-кандидат представляє свою позицію, ЄС представляє свою, і тут ЄС має прийняти вже спільну позицію, комісія, Рада ЄС по кожному кластеру. Так? Ну і, власне, темпи таких переговорів, очевидно, що залежать від швидкості реформ і узгодження із законодавством Європейського Союзу у кожній країні. Тобто ось такі переговори, вони в кожній країні відбуваються по-різному. В одній країні це може тривати багато років, да, в іншій країні трошки швидше. Тобто навіть якщо такі переговори розпочинаються в кількох країнах одночасно, то завершаться вони зовсім в різний час. Тобто я до чого? Що нема такого, що переговори мають пройти впродовж року. Да? Ні, може й десять років зайняти, можуть поставити, як дехто каже, на режим очікування якусь країну. І цього, звичайно, не хотілося б, бо потім дуже важко з цього режиму очікування вирватися.
Ну, що хочу сказати, що жодні переговори щодо будь-якого окремого кластеру не завершуються доти, поки кожен уряд країн Є С не буде задоволений результатами, прогресом кандидата країни у цій сфері. Да? І, власне, також поки оцінка комісії не буде позитивна. Весь переговорний процес остаточно завершується лише після того, як кожен ось цей кластер, розділ, да, буде закритий. Шість кластерів, кожен один за одним мають бути закриті. І тільки після цього завершується, знову ж таки, офіційно переговорний процес. Ну, ми розуміємо, що переговори – це дуже складний процес. Треба переконати усі двадцять сім країн підтримати країну-кандидата. Треба, звичайно, враховувати, що є країни, які підтримують нас просто тому, що наше членство підтримали лідери Європейського Союзу. Да? От якщо Німеччина, Франція, Італія нас підтримують, то багато країн підтримають автоматично. Є країни, які нас традиційно підтримують, але є також країни, які можуть витягувати з нас жили до останнього і шукати неймовірну кількість причин для відмови. Дуже часто це суто якісь там емоційні чи староісторичні події. Я кажу, звичайно, там про Польщу і про Угорщину. Або ж замовлення Росії, яка не хоче нас відпускати. Таким чином, от в процесі цих переговорів вони будуть вибивати з нас максимальну кількість переваг для свого, наприклад, бізнесу. Да? Ну, не тільки для бізнесу, для уряду, підтримки якоїсь, да, і тому подібне. Більше того, ці країни вже пройшли ось цей переговорний шлях, вони пройшли шлях вступу до Європейського Союзу. І що? Вони знають багато підводного каміння, про яке ми навіть не здогадуємося. Розумієте? Тому, звичайно, їм буде простіше з нами вести переговори, в них сильніші позиції, ніж у нас. А ми ж маємо, звичайно, говорити з ними максимально на рівні доказів і фактів, як би складно нам не було от, обговорювати різні саме історичні, наприклад, події, да? Ну і враховуючи дуже складний цей бекграунд України, складні відносини з окремими сусідами, точніше, складні відносини сусідів з нами, бо ми, в принципі, до всіх доброзичливі, да? Ніколи ні з ким не воюємо, не воювали, претензій територіальних не маємо, ніде там не колотимо щодо захисту меншин українських, але тим не менше є у нас такий бекграунд з іншими сусідами. Також маємо враховувати претензії Росії, да, величезна вплив проросійських сил в країнах Європейського Союзу. Я говорю не тільки там про Угорщину, Польщу чи Німеччину, так само і про Італію, і про Іспанію.
І про Грецію. Ну і, звичайно, нашим дипломатам в такій ситуації дуже нелегко. Безперечно, це найскладніший процес вступу до Є С в його історії. Я говорю про вступ України до Є С. Це найскладніший вступ в історії Європейського Союзу. Але, як ви знаєте, я оптиміст і хочу сказати, що в Україні зараз вже сформувалася достойна когорта професіоналів у сфері європейської інтеграції. І я говорю не тільки про політиків і державних службовців, а і про громадянське суспільство, про наші лобістські організації, які надають дуже якісні аналітичні матеріали, дуже якісні консультації. І я впевнена, що їм вдасться домовитися з усіма країнами Європейського Союзу. Як ви бачите, навіть на Угорщину помаленьку знаходять вплив аж через президента Сполучених Штатів Америки. Тож, як казав Іван Франко, лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. А тим часом поставте, будь ласка, лайк цьому відео, не полінуйтеся натиснути на цей пальчик догори, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.